Ну от, вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от трошки мене вирвалося часу, але всі знають, що осінню часу мало, потрібно доробити те, що не дороблено, нагороди, поля і це все інше. Ну, а тепер я дійшов до свого трактора поступово. Воно могло б бути і швидше, але проблеми з токарними роботами, з цими всіма фокусами. І от що, так як я вперся, як ви бачите, що в нас, якщо уважно подивитися, хочеш, не хочеш, в нас на коробці МТ вторинний вал здвинутий в сторону відносно моста. Ну, як мені дехто радив, здвинь в сторону. Але ж я не хочу міняти колію. Тут вийшло, я планував 60, 60, получилося 63. Ну, здвигати, ну, теоретично, ну, двигун здвигається, все здвигається. О, я вирішив, що зробити, поставити отуто ланцюгову передачу звідси сюди. Як ви бачите, вже стоїть зірочка. О. Тобто під такий флянчик на отвори вона була зроблена там і закріплена. Тепер треба сюди зробити корпус. Це, як ви бачите, це муфта емтовська. О, хочу робити так, щоб було мінімум переробок. О. Бо для початку, що хочу показати, я планував поставити отакого редуктора. О. Муфти на нього все, він це його на шестерні почистив, покрасив. Але що, в нього відстань між центрами велика, раз, і довжина. Якщо ще поставити карданчики чи муфти, він зробиться, збільшить довжину тракторця ще десь на пів метра. А я планую ось таку маю зробити, а може ще, не знаю, як воно покаже, може ще і ще базу зменшу. Ну, хочеться мені зробити маленького-маленького. О, контроль на лінії прийшов вже, все, контролює, хто що робить. Хочу зробити чим поменше розмірами. О, ну от зараз я покажу, як я робив корпус.
А що я не включив? О, на тобі. Так от, що я хочу розказати. Як ви бачите, оця муфта, вона стоїть на КПП. Так? Там заходить вилочка, отак. О, а ось ми маємо зворотню частину. Це вже на мотоциклові МТ. Йде вона вже, тут вставляється кардан і йде вже на задній редуктор. Що в нас має бути? Була оцей вал, як ви бачите, на 20, 6 шліців. О, з цієї сторони ще є отвір і різьба нарізана. І це проточено, прошліфовано під підшипники на 20. Що ми робимо? Що мені токарі зробили? Вони зажали цей вал в токарному станку в центрах і проточили цю частину. От, як ви бачите, отак вона проточена. Потім тут була посаджена оця зірочка, вона приварена. Тепер ця частина буде заходити сюди, а звідси з цієї зірочки вже буде йти передача на задній міст. От. Далі. Ну, потрібен же ж корпус, бо цей вал повинен бути зажатий. Взяв трубу. Вона підшипники на 52 по зовнішньому діаметру, а вона мала 53 чи 54, не пам'ятаю я. Ну, факт тому, що я її надрізав, ось видно, шов, заварив, всередину вставив три пустих обойми зовнішніх цих від підшипника. Отак я їх раз болгаркою надрізав, два насквозь. А потім його проточив, для того, щоб ці обойми вже вони в нас не ходили і вал тримався жорстко. О. Тепер ось отакі підшипнички стануть з одної, з другої сторони, і корпус буде зібраний. Ну, як ви бачите, вже один підшипник стоїть. Обойма буде, це тут має впиратися втулка. І якщо ви уважно подивитеся сюди всередину, тут в нас, так як я казав, стоїть раз, два, три обойми пустих, зовнішніх. Тут на валові стоять три внутрішніх обойми, і вони будуть типу як розпорна втулка всередині. Залишається поставити ще одного підшипника, і далі в нас буде. Ну от, як ви бачите, вже корпус у нас вже скручений. Оце він має тут стояти. Я не знаю, чи він так може буде кріпитися. Можливо, так його кріпити. Але ролі не грає. Зірочка буде стояти напроти зірочки. Ну, як ви бачите, що тут треба трохи, ну, відрегулювати вперед-назад, щоб точно воно соосно було, то це треба вже робити кріплення обох КПП В купу тоді вже робити, ну, швидше всього, що буде в нас П-образна підставка. Від цієї труби до тієї труби буде стояти підставка така, і на ній на болтах буде стояти цей корпус. Ну, вище смислу нема піднімати, чим нижче, тим краще. Отак він буде стояти. О, і я так думаю, буде нормально. Відрегулюється. О, і головне зробити, вгадати натяжку цепа, щоб це був і не сильно натягнутий, а щоб якраз туди заходив, щоб при бажанні можна було цеп зняти, поставити, бо теоретично можна було б зробити натяжку цепа, там збоку поставити ще одну зірочку, і він би ланцюг натягувався б. Але в нас трактор буде їхати і вперед, і назад, відповідно, бажано, щоб цеп стояв так, як потрібно. Ну і ще якийсь треба буде захисний кожух на нього поставити. Ну, це буде далі. Поки я зробив це, вже є куди рухатися. Я вже незалежний, по крайній мірі, до цього часу незалежний від токарів і інших. Це то все я буду робити сам. Ну от такий він в мене буде. Не знаю, чи щось зміниться ще, але, по крайній мірі, плануємо. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради, бо такої конструкції тракторця я ще не робив. І буду радий кожній нормальній, розумній пораді. Ми переможемо. Слава Україні!